Оскільки ми самі знаємо про свої вади, ну, недоліки, я не зустрічав розумних людей, які б говорили, що у мене ідеальний характер, я ідеальна особистість, у мене немає ніяких вад. Я таких людей не зустрічав. Я особисто знаю дуже велику кількість своїх вад, своїх недоліків. Тому я не очікую, що якщо я не є ідеальною людиною, я не очікую зустріти ідеальну людину. З іншого боку, величезна кількість моїх переконань і очікувань стосовно того, як буде в шлюбі, вона не справдилася. Я готував себе до набагато гіршого сценарію. Я думав, що перші роки будуть роками притирки, що в нас будуть в побуті виникати конфлікти. І в нас перші 3 роки, коли нас там багато людей говорили, що ви будете там притиратися один до одного, ми їх майже не відчули. Тому сімейне життя, воно може набагато в якихось питаннях перевершувати ваші найсміліші очікування, а в якихось питаннях, коли ви думаєте, ну, типу, це ж здоровий глузд, воно ж базово, воно так має бути, це точно, я бачила там в фільмах, в книгах, у батьків так було, там, чи ще щось. А воно буде геть по-іншому.